Вітаю, друзі! Слава Україні! Тема перспектив вступу України в НАТО, ну, напевне, всіх вже трошки стомила. Тим більше навколо неї стільки твориться зараз маніпуляцій, неправди, брехні, а тепер ще інсинуацій, образ, випадів, брутальності тощо. І хотілося б від неї відпочити. Тим більше, що можна було на завтра перенести нашу розмову, тому що завтра підсумковий день саміту. Завтра будуть офіційно ухвалюватися рішення. Саме завтра відбудеться засідання новоствореного органу Ради Україна-НАТО, і він буде завтра засідати на найвищому рівні. Ну, здавалося би, логічно завтра, але сьогодні вже відбулись події. І ці події, вони вже наклали свій відбиток на остаточні рішення. На превеликий жаль, для України вони невтішні. Хоча я переконаний, що з різних боків будуть зараз, якщо не буде команди, звичайно, обхаювати все натівське, так як це було рік назад, то з різних боків посиплються докази, що все прекрасно, все чудесно, ліпше бути не може. Ну от зараз ми і розберемося, чи все так чудесно. Тому що одним треба зобразити, що Володимир Зеленський досягнув небувалих результатів. Хоча я не впевнений, що вони саме таку логіку оберуть для себе, а не протилежну. А в других те, що хочеться, якщо нема успіху, то хоча б самих себе переконати, що він є. Тому що для нас це все занадто важливо. Отже, це шостий саміт НАТО з моменту, коли Зеленський прийшов до влади. 5 попередніх він просто проігнорував. Найбрутальніше виявилася ситуація і для нас особливо критична під час ювілейного лондонського саміту НАТО восени 19-го року. Там були реальні перспективи отримання ПДЧ. Ну, власне, не самого ПДЧ, а остаточного рішення про надання ПДЧ Україні і Грузії. Грузія тоді ще не скотилася до такої ситуації, яку вона має сьогодні. І Володимир Зеленський, маючи запевнення, що зможе подивитися в очі Путіну на саміті Нормандської четвірки, але тільки в випадку, якщо він проігнорує НАТО, обрав Путіна, а не НАТО. Та й він тоді весь час і висловлювався про НАТО виключно критично. Те саме з усіма іншими наступними самітами. Виключно в червні минулого року Зеленський звернувся по відеозв'язку до учасників чергового саміту НАТО, і то це був виступ, ліпше б його не було. В цьому виступі не було ні одного слова про перспективу вступу України до НАТО. Там були якісь загальні гарантії безпеки. Ми дуже добре знаємо, що він розуміє під поняттями гарантії безпеки. Досі не скасований указ президента номер 211/2022, який він уповноважує делегацію зрадників на проведення переговорів з Рашистською Федерацією саме про гарантії безпеки від них, від агресора Україні. І тому той саміт НАТО з його виступом був тільки в мінус, тим більше, що паралельно з тим йшла в Україні ну просто оголтіла антинатівська кампанія під час війни, коли нам почали давати реальну допомогу від країн-членів НАТО. Тепер давайте повернемося до сьогоднішнього дня. Пан Зеленський своєю присутністю удостоїв славне прекрасне місто Вільнюс. Він прилетів у Вільнюс і раптом виявилося, що, здається, це буде шостий саміт НАТО, який Володимир Зеленський проігнорував. Простий перебіг подій. Сьогодні він зранку, ну десь першій половині дня, прибуває до литовської столиці. За цей час, судячи з даних, які дають іноземні агентства, він умудрився уже з кимось дуже серйозно поконфліктувати і пересваритися. Йому були потрібні хороші, гарні формулювання, але не перспективи. І ті формулювання, які він вимагав, які можна було продати українським виборцям, йому надавати відмовилися. І після того відбувся, ну, я б це сказав, навіть не демарш. Демарш – це все-таки політична певна дія, яка має право на існування. А відбулася якась така, знаєте, пацанська виходка. Про що йдеться? Приблизно перед обідом було організаторами саміту заявлено орієнтовні плани виступів, плани перебігу, і було сповіщено, що Володимир Зеленський буде виступати о 6 годині вечора. Тобто це за Києвом, я так розумію, це все-таки по середньоєвропейському, тобто за Києвом, очевидно, що о 7 годині вечора. А через 2 чи 3 години після цього появився прес-секретар Володимира Зеленського, пан Нікіфоров, який заявив, що Володимир Зеленський не буде сьогодні брати участь у саміті. Взагалі не буде брати участь. Він покинув площадку, де проходить саміт, він не приступив ні до загального вітання, ні до урочистого відкриття, ні до інших подій. Він не став виступати сьогодні, коли ще доформовувалася загальна позиція учасників. Відповідно, змістився трошки графік, і, відповідно, сьогодні вже появилися певні висновки. Ми про них зараз поговоримо. Це вже ті висновки, які є вже кінцеві, і вони будуть тільки хіба що остаточно затверджені ще. Що стосується завтрашнього дня, про завтра було сказано дуже ухильно, що він візьме участь, вказано був приблизний період, коли він це зробить, з того, що можна судити. Я дуже надіюся, що я помилюся все-таки, що він візьме повноцінну участь у всьому завтрашньому дні саміту, але з того, що ми сьогодні бачимо, виглядає на те, що він візьме участь тільки в одній події. Ця подія не є повноцінною частиною саміту, це є подія, яка відбувається на площадці саміту, яка з ним тісно пов'язана, яка заснована на саміті, але яка є окремою. Це засідання, перше установче засідання Ради Україна-НАТО. Це дуже амбітний орган. Він був створений фактично і ініційований для того, щоб затягнути Зеленського на саміт, який відмовлявся їхати, розказував, якщо мені не намалюють те, що я зможу продати своїм виборцям, ну це я вже трансформую в реальні правдиві слова, то я в такому випадку взагалі не поїду. Ну, слухайте, після того, як була запропонована така амбітна система, де на рівних Україна, яка не є членом НАТО, і лідери всіх країн-членів НАТО будуть спільно засідати і відпрацьовувати всі потрібні нам питання. Якби він там не з'явився, ну, зрозуміло, що така рада тоді б не відбулася. Там не може виступати не глава держави. І навіть те пояснення, що от, мовляв, вона же ж парламентсько-президентська республіка, яку згадують тільки тоді, коли Зеленський хоче чогось заникатися від чогось, і сказали би, що це ж достатньо, щоб там був хтось інший, там, може, міністр закордонних справ від уряду, може, профільна, досі не засуджена урядовиця уряду Азарова пані Стефанішина, нинішній <clears throat> віце-прем'єр з європейської євроатлантичної інтеграції. Знайшли, до речі, кого поставити на цю посаду. Це спеціально, щоб не було ні одної, ні другої інтеграції, я так собі можу <clears throat> тільки зрозуміти. От це б не спрацювало. Якщо б він туди не прибув, було б офіційно оголошено, що Володимир Зеленський відмовився від створення такої ради. І тому я думаю, що з цим погодилися всі, що йому треба все-таки прибути. Напевне, погодилися навіть в Москві, оскільки якихось дуже жорстких заяв не було. Були жорсткі заяви щодо дуже багатьох подій, і були м'ягенькі заяви там про те, що Росія, бачите, розуміє, що Туреччина, маючи зобов'язання, визнала Швецію країною-членом НАТО і не заперечувала. До речі, моє вітання прекрасному шведському народу за те, що їхнє рік назад визначення в цьому питанні здобуло своє завершення і знялися всі протиріччя, протистояння цьому. А от про те, що Зеленський поїхав на саміт, що там якісь перспективи, я поки що у основних рашистських пропагандистів і офіційних джерелах чогось особливого не бачив. Тобто я так розумію, що, можливо, і в Москві розуміли, що від візиту Зеленського на, ну, власне, не на саміт, а на одну подію саміту і того, що там буде відбуватися, буде для України більше шкоди, ніж користі. І тому не було якихось заяв. От йдемо далі. Має відбутися оця рада, і фактично він їде тільки на неї, він прибув тільки на неї. Ще раз, сьогодні повноцінний день роботи. Сьогодні упродовж дня обговорювалося кілька питань. Із цих питань є два головних. Перше питання поки що нас напряму не стосується. Це є питання створення певних основних параметрів протидії самого НАТО загрозам.
Там є, це публічна інформація, вона не є секретною, і тому він міг спокійно брати участь в цих обговореннях, і всі учасники про це говорили. Ну, це фактично протистояння НАТО Росії, колективна підтримка тих, хто ближче до Росії, хто більше загрожений, відповідні там перебазування зброї і тому подібне. Це вже відбувається, це все абсолютно всім відомо. А друге ключове питання, і воно сьогодні фактично зайняло найбільше місце в дискусіях, це є питання того, як поступити з Україною. Український народ заслужив, Збройні сили України заслужили. Українська влада зробила все, щоби просто було навіть неможливо подумати про те, що Україну з кротами, реваншистами, корупціонерами, з цим безправ'ям, беззаконням, яке твориться, можна отак просто взяти і взяти до Альянсу. Без змін, без реформ, без виправлень. От в цьому мав би Зеленський виступити і сказати: панове, в мене є для вас хороша новина. Україна стала кращою державою. От ми вчора незаконно зруйнували місцеве самоврядування ще в одному місті, в місті Рівному, де абсолютно незаконно позбавили повноважень мера на цілий рік за мізерне, як вважає хтось, порушення, хоча насправді там немає складу правопорушення взагалі ніякого. От ми розправилися з місцевим самоврядуванням. Вам це подобається? Ну, а ми ще умудрилися, не видумали про 9 мільярдів, які кудись наліво пустило наше Міноборони, а ми не 9, а ми 36 мільярдів ще пустили наліво. Як вам це сподобається? Правда, хороші наші дії до НАТО? А ми, до речі, досі не відновили цифрове мовлення для каналів, які сприймаються владою як опозиційні. Ну, слухайте, це ж, ну як таку країну не прийняти в НАТО? І про кротів міг би сказати, і про все інше, і про кілька своїх абсолютно ганебних демаршів під час поїздки, яка відбулася в нього в ці попередні там 3 дні, коли він проганявся по кількох натівських країнах, не знаю, для чого він там шукав для себе підтримки. Чи для вступу в НАТО, чи для того, щоб відтримати відторгнення і несприйняття. Ну, знаєте, я говорю зараз так, трошечки з іронією, але насправді він мав там виступати. Він мав там відстоювати інтереси України. Він зробив демарш, він відмовився. Він пішов на концерт. У Вільнюсі проходить дійсно концерт на підтримку України. В Вільнюсі виставлені тисячі українських прапорів. Серед них один прапор, який з Бахмута туди понесли, який там представив брат загиблого нашого героя Олега Барни, якого досі опльовують зопи, якого їхній головний політтехнолог Петров взагалі орком називав і все тому подібне, ніхто не просив навіть пробачення за такий бруд і за таке обливання. От він пішов на цей концерт. Ну, слухайте, це прекрасно. В якійсь перерві, може, коли учасники саміту будуть обідати, треба було вийти і виступити там. Він виступив, по-моєму, там залишився, бо на саміт він так і не повернувся. От, власне кажучи, все, що відбулося сьогодні в Зеленського в Вільнюсі, окрім поки що не публічного, до кінця не зрозуміло з ким, але великого скандалу. Я так розумію, з того, що дали нашим пропагандистам вже затравку, про що розказувати, скандалу, напевне, з Олафом Шольцом. Тому що Німеччина чітко сказала: ми не будемо гратися, пане Зеленський, в ваші ігри. Є правила. Ми готові прискорювати все, що завгодно, але доки ви не почнете в себе відновлювати право, відновлювати правосуддя, скасовувати узурпацію, яку ви вчинили, і всі інші незаконні речі робити, доки ви не відновите нормальну роботу інституцій в Україні, демократичних інституцій, ну доти цього не буде. І позиція Німеччини якраз і стала основною у сьогоднішньому, вже підготовленому сьогодні рішенню щодо майбутнього України в НАТО. І я, судячи з того, як наші пропагандисти вже почали, знаєте, Америку ж вдарити, тому що насправді кілька країн відмовляють Україні в забаганках саме таких Зеленського. Америка теж. Америку страшно зачепити, тому що американці зробили деякі попередження недавно, і все. І там починають розуміти, що колись може дістатися санкціями відповідь за подібні дії. <clears throat> Тому, ну, Угорщина так само ж проти, ще є кілька країн, які точно не за. Але на Німеччині ви взялися відігратися, тому що Німеччина поставила певні позиції, певні принципи. Знаєте, в чому зійшла ця скандальна історія, яка найімовірніше розігралася сьогодні в першій половині дня перед обідом? Це було не за вступ України в НАТО. Ні, Зеленський не воював сьогодні за вступ України в НАТО. Це я вам можу <clears throat> говорити з абсолютною стопроцентною впевненістю. Він воював сьогодні за формулювання, щоб було слово запрошення, щоб не було слова ПДЧ, і щоб не було згадок про стандарти, про критерії, про необхідність виконувати реформи, про необхідність відновити демократію, щоб про це не було взагалі. Йому потрібно було формулювання, в якому, ну, можливо, би визнали визначну, видатну роль там його особисто, ну, хоча б України, хоча б Збройних сил України в тому, що в світі там зупиняється ворожа агресія страшна і все інше, щось таке. <clears throat> І з тим, що Україна обов'язково стане НАТО, членом НАТО. Ну, знаєте, таке вже було, до речі, на Бухарестському саміті 2008 року, коли Ющенку, на жаль, відповіли тоді відмовою. І тоді відмова була теж з боку Німеччини в першу чергу, і вона була, ну, скажімо так, дуже несправедлива, тому що Ющенко не просив своїми Балогами, Червоненками, Черновецькими, яких були навколо нього, він не просив членства, він просив тільки ПДЧ. А Володимир Зеленський від ПДЧ на відріз відмовився, бо якщо б він підписав ПДЧ, включається моніторинг.
І він мусить його виконувати, а він не збирається нічого подібного виконувати. І от те, що зараз почали лити бруд. Спочатку вони запустили бруд проти Америки. Навіть «Українська правда» написала, що Байден перетворюється на Меркель, ну, українська неправда, єрмаківська неправда написала. Але я так думаю, що ответочка прилетіла від американського посольства з попередженнями, і все, більше ця тема не мусолиться. От зараз будуть бити постійно по Німеччині, оббивати брудом. Ну і з заявочок їхньої Безуглої, яка, звичайно, інтелектом не особливо, але яка, ну, знаєте, її язиком говорять думки Єрмака. Почнеться ще й певна антинатівська кампанія знову в Україні, знову відродиться. НАТО в цьому винувате, адже ж ця мадам умудрилася звинуватити НАТО в тому, що почалася війна, вторгнення Рашистану в Грузію і в Україну. Вона звинуватила НАТО вторгнення в Україну, не Зеленського, не себе особисто, не слуг, які руйнували оборонку, а НАТО. І от такі речі десь вони випливають з того, що сьогодні відбулося в першій половині дня. А тепер що відбулося в другій половині дня? Уже після основних всіх виступів, я так розумію, був скоригований план, оскільки Зеленський, виступу якого планувалося, мабуть, багато віддати місця, оскільки внятно говорити йому важко, ну, треба ж валідол запастися для перекладачів, синхронщиків і тому подібне, але оскільки скоригувалося, цього часу не було використано, відбувся брифінг. Я не знаю, чи він планувався в цей час, чи він планувався пізніше, чи може він мав відбутися завтра, але відбувся брифінг. Я думаю, що цей брифінг був певною відповіддю на демарші сьогоднішні Зеленського. Брифінг генерального секретаря Єнса Столтенберга. І там прозвучали речі, які, думаю, якщо в Зеленського вистачить розуму спробувати це продати своїм виборцям як велику перемогу. Ой, слухайте, мені згадалася його реприза, коли він обливав брудом Ющенка. Пригадуєте, это же победа. Да нет, это победище, сверхпобедище. Він може і таке зробити, його пропагандисти все що вгодно можуть збрехати. Але я зараз вам просто коротко процитую і прокоментую, що насправді сказав Столтенберг і що там прозвучало. Єдина маленька дуже показова річ. Три проскрибовані канали без цифрового мовлення це демонстрували в прямому ефірі. Я сам не дивлюся телемарафону, той олігархічно-ватний, але колеги написали, що на ньому показу не було, трансляції не було. Ну, значить, будуть робити нарізку або в позитивний, або негативному напрямку. А тепер цитуємо Столтенберга. Україна отримає запрошення до НАТО, коли, увага, погодяться усі союзники і будуть виконані умови. Що це означає? Перше, погодяться усі союзники. Це означає, що Зеленський зумів все ж таки доруйнувати певну єдність. Тобто союзники не згодні на сьогодні, і він не зміг нічого добитися. І головне, Німеччина, проти якої вони так виступають, до речі, спокійнісінько підписала декларацію Зеленського про прийняття України до НАТО, тому що, ну, а хто проти? Вони це ще в Бухаресті підписали в 8-му році, тому, звичайно, що вони і зараз не проти. Іде мова про те, якою має бути Україна, щоб вступити в НАТО. І от друга половина цієї тези – будуть виконані умови. Слухайте, а що це як не ПДЧ? Зараз я про ПДЧ поговорю, це другий пункт, наступний пункт у Столтенберга. Але це означає, що з кротами, реваншистами, корупціонерами, Резніковими, в якого там яйця по 17, там картопля взагалі бозна по скільки і все інше, з узурпацією влади, з демонстративними подіями війни проти мерів, на яку звернув увагу у всіх країнах-членах НАТО, як про абсолютно неприятні речі, про все інше. З боку Америки, очевидно, дуже серйозно зреагували, та й з Європейського Союзу, членів Європейського Союзу, натівських країн, на призначення, незаконне, до речі, призначення необраної на керівника АРМи Думи, яка співпраці з російськими агентами воювала, брала, ну, втручалася в американські вибори і воювала проти нинішнього, скажімо, президента США, сіючи брехню і наклепи. От ці всі речі, це все, що за ними стоїть, перекриває дорогу до НАТО. І в висновку, який сьогодні прозвучав, сказано: доти, доки ви не будете відповідати всім критеріям, нічого не відбудеться. Просто нічого. От і все. Оце і є відповідь, яка на сьогодні відбулася. Це найгірша відповідь, яку я міг сподіватися. Тому що могла бути відповідь якась пом'якшена, якась краща. Але насправді це ще не найгірше. Найгірше в другому пункті. Україна не отримає ПДЧ. Ну, влада наша каже, та й Столтенберг сказав, Україна не мусить отримувати ПДЧ. Україна зможе вступити в НАТО без виконання цієї частини цієї процедури. Давайте глянемо трошечки на ПДЧ. Насправді, а що це означає? От чому для Ющенка відмова надати ПДЧ стала катастрофою, а для Зеленського це раптом, Боже, яке щастя! На жаль, йому вторять і деякі демократи. Я от в одного там демократичного дуже депутата, ніби зі своїх почув, яке щастя, що там буде слово запрошення, тільки слово запрошення, більше нічого. Запрошення не буде, тільки слово. І там не буде ПДЧ. Мовляв, це скоротить, це нічого не скоротить. Пояснюю, дуже просто. Що означає ПДЧ? ПДЧ – це дорога з одностороннім рухом в бік НАТО, але з двохсторонніми зобов'язаннями. ПДЧ – це тоді, коли НАТО для вас виробляє перелік пунктів, які ви маєте виконати. Вони можуть бути більш-менш масштабно зорганізовані в кілька десятків, а можуть бути роздрібнені на кілька сотень, але це все одно все те, що потрібно реально виконати. І виконати їх можна дуже швидко, якщо є політична воля, тому що Треба просто, перша частина, перестати. Перестати красти, мародерствувати, перестати узурпувати владу, перестати підтримувати корупцію і все подібне. От це просто перестати. Для цього потрібний один день, щоб ухвалити таке рішення. Ми сьогодні більше не крадемо. Все. Багато часу не треба. Наступне – це дуже велика кількість законодавчих змін, які мають швидко для нас напрацювати, а вони вже напрацьовані насправді. І ми їх маємо виконати. Слухайте, Верховна Рада збирається на 2 тижні безперервної роботи без вихідних і ухвалює всі ці закони. І наступне, треба продемонструвати елементарну імплементацію. Звільнити, позбутися кротів. Ну, слухайте, як Зеленський без Єрмака і Татарова? Позбутися основних базових корупціонерів, Резнікова, вигнати хоча б, не посадити, хоча б вигнати з посади, нарешті посадити тих його заступників, які натворили цю біду, які зараз на волі спокійно ходять, хіхікають, а деяким навіть гроші вкрадені повернув суд для них. І це треба продемонструвати для того, щоб було виконане ПДЧ. Але коли ви виконуєте ПДЧ повністю, неможливі дві речі. Неможливі. Перша, вам не можуть сказати: ой, а ми тут подумали, ми вам ще 200 хочемо пропозицій дати, які вам треба виконати. Оце так, як було з планом дій для безвізу Порошенкові. Трошки затримали депутати ухвалення законів, а нам ще 50 пунктів, а нам потім ще 40 пунктів. А ПДЧ – це формальний акт. Вам дають виключний перелік, він закінчений. Ви просто, якщо ви раптом щось погіршите в себе, ну, вам можуть сказати, а оце приберіть. Це ви зараз після початку ПДЧ нагадали. Але вам не можуть додати нових пунктів. І якщо ви виконали ПДЧ, вас не можуть не прийняти в НАТО. І тому так Угорщина боролася ще за часів Порошенка проти того, щоб Україна просувалася в діалозі з НАТО, щоб ми не отримали в кінці кінців ПДЧ, тому що вони б не мали політичного, морального, а моральний в Європі, навіть Угорщині, має значення. От я про Угорщину згадав, вчорашній день, подивіться, в мене відео стосовно, що рівно спільне в Рівненської мерії і НАТО. От просто можете порівняти, коли ми говоримо про страшну Угорщину, просто порівняти з тим, що у нас твориться в Україні. І Угорщина знала, що в них, тому що мораль там теж має значення, політичні зобов'язання, і вони не могли б відмовити Україні в НАТО, тому вони боролися тоді проти ПДЧ. Німеччина, яка боялася Росії або з Росією дуже хотіла торгувати в 2008 році, відмовляла Ющенку в ПДЧ, тому що розуміла, якщо нам дадуть ПДЧ і ми його виконаємо, вони не зможуть нам відмовити. Так от, від ПДЧ українська влада навідріз відмовилася. Це означає дві речі. Перше, українська влада боїться, що коли вона підпише його, за нею будуть стежити і моніторити за кожною дією, вони зобов'язані відкрити моніторинг для моніторингу свої дії, і вони муситимуть щось робити. І друге, після цього Україна стане врешті-решт НАТО. Якщо не при Зеленському, то при комусь майбутньому. А я так розумію, що оманський кейс передбачає зробити все можливе і неможливе, щоб Україна ніколи не стала членом НАТО. От Через це українська влада відмовилась від ПДЧ, а наші розумники тішаться: Боже, Боже, як нам допомогли, як це добре, що нам ПДЧ скасували. Так от, відмова від ПДЧ – це пункт перший, це відмова від гарантій вступу в НАТО. Тому що всі інші, от Ющенко для того, щоб все-таки зберегти контакт і розвиток, дали щорічні плани виконання. Вони виконувалися при Ющенку, при Януковичі, при Порошенкові, при Зеленському в 19-му році їх припинили ухвалювати і виконувати. Але це та ж сама заміна ПДЧ, те ж саме ПДЧ Україна виконувала, тільки без гарантії нам з боку союзників, що ми, виконавши його, станемо членом НАТО. Тому що там весь час нові нові пункти йшли. Це про гарантії. Тепер про терміни. Насправді, термінами не так багато потрібно Україні, якщо є політична воля, а її, на жаль, нема, для того, щоб виконати ПДЧ. Коли воно ухвалене, по військовій частині нам менше року потрібно для того, щоб наша армія, яка вже повністю перейшла на стандарти НАТО, просто довчилася і доформувала певні речі, які потрібні для управління, для взаємозаміщеності і все інше. Не йде мова, що ми маємо всі озброєння радянські остаточно <clears throat> поміняти. У нас і так майже не залишилося. Інші країни НАТО їх мають. <clears throat> В нас має бути просто це все розкладено по поличках. Отут ті, що несумісні, отут те, що сумісне, отут командування сумісне, а тут ще треба довчитися, а тут ще англійську мову треба підтягнути для військових командувачів, принаймні, і все інше. От такі речі. От для цього багато часу не треба. А для виконання вже, казав я, політичної частини, якщо є політична воля, ну, рік, ну, півтора, ну, максимум, можна уявити 20, з усім контролем, з усім. Що таке без ПДЧ? Це назавжди. Це може бути 5 років, може бути 10 років. От поміняється влада, і наступна влада буде просити ПДЧ, нам скажуть, а ваша ж влада попередня від ПДЧ відмовилася. Що від нас ще хочете? Про що ви від нас ще добиваєтеся? От оцей момент, він є дійсно дуже болючий. І тепер ще один момент, якраз він витікає з цього. Це, що оголосив Столтенберг, нам замість військової складової ПДЧ, про яку я казав, яку можна виконати до одного року. Не йде мова, що ми маємо виконати все на 100%. Ми маємо показати прогрес, що ми виконуємо, що в нас сумісність пішла, вона і зараз є вже. То замість цього нам запропоновано, знаєте що? Довготривалу, багаторічну програму адаптації, модернізації української армії, читаю, до повного переходу на стандарти НАТО. Тобто замість одного перспективного року багато років. Слухайте, це фактично відмова від вступу в НАТО. Це те, чого добився Зеленський. Але зате будуть, тішаться, мабуть, у нас мародери наші, по 500 мільйонів доларів на рік будуть давати на цю програму нам.
Багато років. Тільки я вам скажу, сума 500 мільйонів – це десь сума досить близька до того, що давали при різних президентах, і при Януковичі, і при Ющенкові, і при Порошенкові на рік. Можливо, трошки менше, а десь, можливо, трошки більше. Для тієї самої адаптації ми проводили цю програму, ми її робили багато-багато років, вона вже на завершенні. Але зараз Зеленський добився. Зараз ця програма, яку можна було до одного року закінчити, розтягнута на багато років без конкретного терміну. І останній пункт, він, в принципі, єдиний позитивний. Запускається Рада Україна-НАТО. І перше засідання на рівні глав держав відбудеться завтра. Саме заради нього тільки й прилетів Зеленський до Вільнюса, бо все інше він поки що ігнорує. І робить отакі, знаєте, пацанячі демарші. Так от, ця рада скликається для двох речей. Завтра вони мають на цій раді обговорити питання механізмів вступу України до НАТО. Тому що є єдиний механізм відпрацьований. Це, ну, власне, два механізми. Перший – це виконати ПДЧ, отримати і виконати. І другий механізм – це стати ідеальною країною, як Фінляндія і Швеція. Стати по всіх параметрах кращими за інші країни-члени НАТО. Фінляндія і Швеція по всіх політичних параметрах кращі за всіх, а по військових параметрах кращі за усереднене всередині в НАТО усереднений показник. Просто стати цим, і цього буде от тако достатньо для того, щоб вступити в НАТО. Але буде, оскільки Зеленський відмовився від ПДЧ, буде обговорення різних можливих речей. Як це робити, а як програми нам будуть давати, а як стандарти будуть перевіряти. Члени НАТО сказали, ми вимагаємо моніторингу, а Зеленський каже, я не хочу. І от я боюся, що завтра ця рада як почнеться, так і закінчиться. Закінчиться великим скандалом, і на тому вся ця робота може завершитися. І в нас розвалиться ще один дуже амбітний механізм, який міг би бути дуже нам потрібний. Тому що це тільки завтра вони будуть обговорювати питання перспектив України в НАТО і механізмів. Хоча вже основні параметри я вже вам озвучив, і вони для нас не дуже веселі. А далі, на майбутнє, це має бути постійно діючий орган для консультацій і площадка для зустрічей у критичних ситуаціях. Це або дуже серйозна ескалація, яка відбувається зараз. У нас зараз нема. От уявимо дійсно, ну я не вірю в те, що рашисти підірвуть Запорізьку АЕС, а уявимо, раптом таке станеться. І це є площадка, на якій терміново зобов'язані з нами зустрітися партнери. Або після закінчення війни в наступні 10 років у нас будуть якісь ескалації з Росією, і ми будемо збиратися і знову співпрацювати в цій сфері. Це потрібна річ, і якщо завтра Зеленський ще її зірве, ну це вже буде повний провал. Але загалом, поки що, перший день Вільнюса приніс для нас, ну, м'яко кажучи, невеселі новини. Тому що ми дістали ситуацію набагато гіршу, ніж могли мати до цього, ніж мали до цього. На цьому закінчуємо. Я все одно вірю в нашу перемогу. Я вірю в те, що ми будемо в НАТО. Слава Україні!